Дешеві хатки і взагалі як родилася ця ідея. Я двом своїм знайомим, немолодим жінкам на пенсії, вирішила здати їхнє житло, яке просто пустувало багато років, через O L X. От прям сказала. У мене синдром спасателя. Мені кожен раз хочеться щось комусь допомогти. Я від цього ніяк не можу збавитись. В общем, я їм кажу: "Давайте я в O L X вам виставлю і заселим вам людей". Вони такі: "Да, звісно". І я спеціально поставила не безкоштовно, а поставила за символічну суму, тому що мало ли, що прийдуть якісь люди, поживуть місяць, розвернуться і підуть і напалять комуналки. І все удачно вийшло, люди заселилися, але одна жінка там почала трохи ревнувати до свого дому, і коли показувала людям, навіть казала: «М-м, тут двадцять років ніхто не робив ремонт". Ну, типу, отпугувала, і мене Мене на цьому фоні дуже сильно вибісило, я записала відео, що чогось ці старші жінки, от, на, от такі, навіть собі во вред вони готові зробити е, такі речі. І це відео залетіло. І багато хто під ним пописало, що є хто теж може віддати своє житло стареньке. Писали ті, хто потребують житло. І я швидко создаю телеграм-канал. На даний момент ссылка в шапці профіля, можете перейти подивитися, там дванадцять тисяч людей зараз. Є чат, де люди між собою діляться. Кожен пише, хто продає, хто віддає, хто потребує. І пишуть е, е, локацію, яка їм е, цікава, всякі такі подробні речі. Тобто самі публікуються без нас. Я попросила двох адміністраторів, щоб вони мені допомагали там. Один создав сайт, а інший веде телеграм. Я не займаюся цим. Я просто власник цього телеграм-каналу, але я цим не займаюся, тому що в мене є там свої справи. Іноді я заходжу туди, дивлюся і бачу там скандали в плані того, що як хтось публікується і ставить свій будинок, ну, не дешево, скажімо так, бо там дуже дешеві ціни. Я вам чесно кажу, там можна за сто тисяч купити нормальний, приличний в селі дом. Там, ну, взагалі, класний канал ми создали, звісно. І е, якщо хтось дороже пише е, ціну на свій будинок, то починається хейт. Типа, а що ви для переселенців таке тут публікуєте? Так це сайт не для переселенців, це просто сайт про нерухомість. І, ну, треба поважати цих людей теж, тому що вони все життя вкалували і не хочуть просто так віддавати чи задешево продавати цей будинок. Вони мають надію, що знайдуть собі покупця по достоїнству. Так що не треба там таких речей робити. Що ще? Зайдіть, подивіться, як там у нас, яка атмосфера. Ссылка в шапці профіля. Якщо у вас не виходить приєднатись, бо багато хто не вміє користуватися телеграмом, попросіть когось помолодших.